Порівнянні з полуницею, от ви заклали і вже два місяці, і ви вже маєте перший врожай.
І вже є. А перший рік вже би в полуниці такого не було.
А
Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І питав я хлопця одного, щоб зняти нам суницю. Альпійська суниця, називається Регіна. І він садив десь на початку, кінець травня, на початку червня він садив розсадою. Це він купляв ту розсаду чи як. Ну, коротше, посадив. Посадив чимало тут, бачите, але він вже збирає, бачите, ягідки. От яка вона. Бачите, які ягодки вже є. О, такі ягідки. Капельне. В них є, бачите, дві каплі. Пішло по рядку і посадив. Через, нехай тридцять сантиметрів посадив. Вона сама розрослася, так як мені знайомий один такий знаток розсади Максим. Може, ви вже його чули чи бачили.
всім привіт.
О, і він вам детальніше розкаже.
Ну, це суниця альпійська. Е, її особливість є в тому, що вона є безвусим сортом. Ну, безвусим видом, точніше. Якщо звичайна е, полуниця, наприклад, чи звичайна лісова е, суничка, вона випускає вусики, то ця вона по природі розмножується кущем. Тобто є два способи. Перший вегетативний, тобто ділиться сам кущ, другий спосіб посівом насіння. Ну, перший спосіб він е, самий такий простіший, але він не є ефективний, бо тому що відсоток виходу розсади там дуже маленький, і якби з часом накопичується на самій суниці там за кілька років хвороби, і коли вона просто діленням розмножується, це вже не те, бо накопичуються перші хвороби. По-друге, дуже малий відсоток приживаємості тих самих серцевинок. Вона висівається насіннячком, потім пікірується в касети, там Ярик потім фотографії прикріпить, я думаю. І тоді вирощується в касеті приблизно до двох місяців, і після цього висаджується в поле. Її можна висаджувати так само, як і полуничку, цілий рік після висадки, десь приблизно за місяць часу, якщо так навіть не дуже інтенсивні підкормки їй давати, вона починає викидати перші цвітоноси. І після викиду ось цих перших цвітоносів за місяць часу вже можна збирати перший врожай. Ось це, я так казав мені батько Яріка, що вона була посаджена десь на початку червня і вже є перший такий повноцінний врожай чоловік збирав. Є сорт Регіна, є ще барон Соломахер, Алібаба. Алібаба — це є клон Регіни, вона там трошки відрізняється, але не сильно. Є біла навіть суничка альпійська. Вона вже була виведена спеціально для людей, в яких є алергія на суницю.
Ще хочу спитати, ти вирощував сам з насіння е, таку?
Е, Вона висіюється насінням еф один.
Ви вирощували, а можеш сказати, скільки коштує одна розсадина?
Ну, в цьому році весною мінімум ми продавали по сім гривень, якщо там до ста штук, а на опт по чотири п'ятдесят, то якщо від тисячі штук.
Один кущ. Поняв. чотири п'ятдесят. Якщо берете від тисячі і більше, чотири п'ятдесят. Ну, п'ятерка, чотири п'ятдесят, то як договоритесь. Якщо будете та десять тисяч брати, бо тут, бачите, великий об'єм, тут людина, мабуть, так і взяла, чи як він,
На, от я бачу, тут виборка недавно була, але тут калібр ягоди вже такий хороший досить. Хоч це, це не самий крупний сорт, є ще Барон Солемахер, вона там може чуть-чуть уступає по врожайності, але там ягода, от я дам відео, просто яка в мене росте.
як полуниця, да?
Ну, в неї як <laughs> полуниця, але майже, майже в два рази крупніша.
Почти.
В неї чуть-чуть інакша форма буває.
Я розумів.
Ну, це ще від, від годівлі багато дуже залежить.
Зрозуміли.
Тут схема посадки досить таки е, хороша, тому що я бачу, зробили таку велику відстань від кущами.
На гряді зробили спеціально.
Та, ну, на гряді тут, тут більше, щоб от,
Так, так. Це непогано, ні, це непогано так і робиться. Всюди так робиться. Оп, по-перше, воно нерівно, а воно йде на гряді і більше тепло.
раніше.
Чорна пленка бере більше тепло. Як на рівному, воно б такого не було. А якщо на гряді переважно, воно, бачите, зелені одалеко, але тут, бачите, чи гербіцидять, чи обробляють, ну, дуже гарно, дуже гарно, бачите.
Ну, то ще недавно посадка була, воно ще не встигло так.
Посадка була, хоч і завтра, післязавтра я от фрезернув, і в мене вже на городі росте травичка. Це буквально було десь днів п'ять-шість. От результат. Але тут чимось проходились. Бачу, і проривали, і так, бо вирвані невідії.
Ну, так. Тут досить такий потужний полив зроблений, дві каплі на такі.
Дуже добре. Зроблено непогано, бачу. Дуже, дуже добре. Ще мене здивувало одне, що в нас на півдні України садять чи полуницю, чи ще, і це отака красота. У нас там бувають теж гектарами, і дуже добре, що на полуниці, суниці я не бачив, от полуниці я бачив і тридцять гектар.
Тільки почала, я бачу, віддавати. То, може,
Вона тільки вже десь дві неділі, три, вони вже вибирають, це я точно знаю. Може раз в неділю, може раз три-чотири дня, це залежить від погоди. Буде сонце, скоріше дозріє. Але їй, ще раз хочу показати, що їй дуже багато квіту. Бачите, так само, як вона розростається, це вона вже розрослася від одної, мабуть, цього розсадини, гляньте, скільки їй вже кущ, і вона буде цвісти, як та ремонтантна чи як, вона ремонтанта, вона буде довго, до, я думаю, до морозів буде.
ремонтантна, вона цвіте. Ні, вона від початку травня зацвітає десь на початку травня, потім перші ягоди з числа двадцятого і до жовтня місяця.
Ну, до жовтня місяця, до жовтня місяця.
До жовтня. Ну там як, як приморозок буде. Перший приморозок він вб'є цвіт, він ягодки не вб'є, от після першого приморозку ці ягодки дойдуть і все.
Е, ще скажу, що перву все ж таки краще роздріб беруть не домашню, а беруть лісову. Але по розмірах я пробував що цю, що цю, я б не сказав, що велика різниця, але лісова є лісова.
Її навіть при трасі продають як лісову в нас.
Як лісову. І у нас теж казали, що той, але я бачу, вона була набагато крупніша, теж в розрив.
Ну.
Але пів літра від ста до ста п'ятдесяти гривень за півлітрову баночку. От вам ціна була. І як її в кінці нема, навіть було і більша ціна.
Півлітровій баночці триста п'ятдесят грам.
триста п'ятдесят грам. Посчитайте чи порахуйте, скільки можна взяти, як то кажеться, заробити на, ну, на хоч на, нехай буде на такому. Хоч, може, кожен раз би її брали, хоч лісової вже нема, а цю би купляли хоч навіть в роздріб. Для себе таку одну, е, як то кажеться, таку, е, і було би дуже добре. По, як каже Максим, по чотири п'ятдесят, ну він би для мене чотири п'ятдесят за чотири продав би. Я посадив одну хоч на сто метрів, і я би мав, бачите, непогано, як то кажеться, дохід, дохід. Ну ми договоримося на ту тему, я подумаю. Так було. А якщо ще добре тебе похвалити, то ти мені взагалі там за копійки одасиш. О, і в нас, бачите, дощ. Кожен день дощ, це буде рости. Бачите, буде. По, тепер по, по хворобах. Як хвороби?
По хворобах в неї є плямистості.
Плямистості. Свіч треба.
Плями, плямистості вони забираються дуже просто. Е, вона от перший рік вона майже не хворіє. То появляються вони на другий рік після зими.
Не хворіє.
Е, після зими воно скошується, скошується так, щоб залишити ці серцевини.
Ага.
І якщо після скошення вона відроджується з гарними листочками. Ті плямистості вони появляються вже десь вересень, е, да, після цього періоду.
Зрозумів. Зрозумів.
Скосити можна якимось фунгіцидом пройтися і все буде добре. По шкідникам тріпс її не їсть.
Нічого не, я зрозумів. Ну, і може слимак?
Е, кліщ... Слимаки, якщо, якщо нема нічого іншого, то вони будуть її їсти.
Ну, якщо підуть, любий. Так, так, так.
Якщо є там щось краще, то вони будуть їсти то, що так. Бо слимаки, вони полуничку їдять, а тут вона не є настільки вже й солодка, типу, як полуничка.
Я зрозумів.
І вона їх не приваблює.
Так хвалиш. Так, то, так, то, а ну я попробую.
Фактично біоягода.
Нормально. Нормально, но дійсності. Може, все залежить від тепла. Якщо є сонце, буде вся ягода е, краща і солодша. Так само і кавун, якщо багато води буде, він набереться, цього не буде. Так само і полуниця, вона буде водяниста.
А ну, суниця не буде водяниста.
Водянистою, ну я не чую теж солодкості, ну може таке. Це я для себе такий вивід роблю.
Ні, по смаку вона від лісової дуже не відрізняється.
Не відрізняється. Є, ну чуть-чуть, якась кислинка, звичайно, є. Ну, а якби ще так цукру та якоїсь сметани файної, то би якраз було файне блюдо.
Ну.
Ясно. Отакий у нас об'єм. Хлопці посадили. Е, прості хлопці, прості. Зібралися, рішили, посадили і вирощують собі. Мають збут, ну і,
Ну, в порівнянні з полуницею, от ви заклали, і вже два місяці, і ви вже маєте перший врожай.
і вже є. А перший рік вже би в полуниці такого не було.
А скільки наробитися на полуницю?
Так, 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 так.
Скільки хімії в неї йде?
І вус, і вуса е, обривати, там дуже багато. І більше, мабуть, кліщі б'ють, тут кліщі більше, ні.
Дешевша сама посадка. І досить тут ще її, її, вона рідко посаджена.
Звучите, ну-ну-ну.
Що по рядку її можна було густіше посадити. Ну, густіше воно якби на початок добре, а на другий рік вона вже буде трошки загущена і то вже може бути проблемою. А так то можна було між самими рядками вужче дати, там вже під техніку садиться. Тут, я думаю, що тут вручну все обробляють.
Це все вручну.
Ну.
Це, скоріше всього, це вручну. Але краще так, тому що можна і ящик поставити, а не ходиш. Я одного року посадив, як ти кажеш, полуницю, вона була до кучі на цьому, і по ньому ходиш, вона розрослася, бо неохота було убирати дещо лишнє, і багато топталося. А тут бачиш, як йдеш. Так само у нас і помідори. Якщо на гряду, оце йде до гори, отак і у нас ставлять, хоч помідори, звичайно, мають свої кущі, то його, але роблять отак, щоб ти знав, отак роблять. Це на півдні. А може тут я не бачив, щоб такого було. Це все капля, це все, все. Можна навіть, якщо раніше можна було і агроволокном накрити, я думаю.
Так роблять.
Так і роблять, так?
Вона на два тижні, так само як полуниця, на десять днів приблизно швидше. Так.
Скоріше буде і копійка.
І ціна.
Звичайно, що раннє, то і дороге. Що раннє, то дороге, це ми вже знаємо, тому що починається з тепличок і закінчується зимових тепличок теж, і круглий рік можна робити. Працювати і гроші мати. Ну, такі не скажу, такі ми прийшли, нам сказали, дехто то говорив мені, в групах писали, чи можна взяти розсаду вусиків з цієї, не можна. З цієї суниці не можна, бачите? Це тільки насінням. Певно, насіння е, вибирають з самих ягод, еф один там, ну там
Е, еф один. Там еф два воно вже не зійде.
не зійде.
І воно, от, наприклад, з тої зібрати.
Про, продаю, я хочу переб'ю, хочу сказати, що продаються самі насіння.
От, ну, так.
Самі насіння продаються, купляєте, саджаєте, сієте, а потім пікіруєте, я так думаю.
Е, так, так, пікірують.
Ні? Так, сіють, потім пікірують собі, чи хочете в касети, чи в горшки, чи в що хочете, і ви собі висадили, але самі будете знати. Так що можна. Трохи, ну, це треба тепличка, щоб була тепличка. На дворі, я думаю, воно не піде, тільки теплиця.
Не піде. Не піде, бо вона хоче тепла.
Навіть ми бачимо зараз, воно не сильно Дуже буде рости, якщо холодно, бо тут ночі холодні. Це буде, капуста буде, це буде, я бачу, що воно росте. Ну, стиглість буде трошки запізненням. Якщо буде жара, воно скоріше все разом піде. То краще, звичайно, з виборкою.
Вона хоче тепла, хоче вологості. Вона дуже живуча, вона не боїться засухи. Типу, якщо її там не сильно не підливати, у минулому році у мене росла, я її ні разу за літо не підливав. От весною дав добрива і все. Типу, вона не пропадає.
Добре пішла, так? Ну, я бачу, що вона і кущом взялася, якщо тут розсадину е, брали буквально за, ну, хай два з половиною-три місяці, і вже дивіться, який кущ, які пишні.
Азот, і вона три двадцятки і, і все.
І хватає, да?
Да.
Ясно. О,
Корі... Вона вкорінюється дуже просто, вона дуже швидко вкорінюється. От як з касетки, якщо вона не дуже там перетримана, і білі корінчики, вони розростаються моментально.
зрозумів.
Вона буває навіть через касету проростає до землі, так що потім годі відірвати, ламаєш касету.
Кожному зрозумів. Її можна в касетах, як то кажеться, довше протримати, якщо у вас холодно на вулиці, ви протримали, пізніше посадили і вирощуйте, було би багато.
Минулому, е, якщо насадять там кілька тисяч гектар, <laughs> то так.
Я зрозумів, як лохину, як малину, і пішло там, скоро ожина буде.
Так. Так. То я думаю, що найближчі років п'ять в таких кількостях її не буде.
Не буде, не буде так.
Не буде. І так само, як полуниця, то дуже...
І в нас дощ на цьому закінчуємо.
Так. Так.
З нами був, з вами був Петро Ярославович і Максим.
І Максим.
Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.
Бачу.